Сили правопорядку мають користуватися повагою і довірою громадян. Інакше дистанція між правоохоронцями і тими, кого вони мають захищати, стоятиме на заваді громадському спокою. Іспанській поліції вдалося це владнати і налагодити мало не ідеальний контакт із громадянами. Як це функціонує, з'ясуємо тут, у поліцейському комісаріаті у Мадриді. Замість пістолетів та наручників перевагу тут віддали іншій зброї – сервісу коротких повідомлень Twitter. Карлос Гуера, уповноважений з питань ЗМІ, 5 років тому відкрив твіттер-аккаунт @поліція. Тепер іспанська поліція має понад мільйон фоловерів. Це більше, ніж у ФБР чи ЦРУ.
En el fondo es hablar de forma personal, muy personal y también muy directa, muy cercana, un poquillo hasta con guiños, con simpatía.
Ми звертаємося до людей дуже особисто і дуже прямо, іноді з іронією, але завжди із симпатією.
Працівники цього спецпідрозділу відповідальні за комунікацію у Твіттері. Роз'яснюють, дають поради громадянам, а також опрацьовують інформацію від населення. І з успіхом. Завдяки підказкам із Твіттера лише у сфері наркобізнесу вдалося затримати понад 500 зловмисників. Гуера із колегами регулярно виставляють на YouTube і у Twitter відео із різними поліцейськими акціями. Їхня стратегія – багато екшену, як у бойовиках. Це додає шанувальників у мережі.
Nosotros, la gente nos pide mucho más ver a nuestros agentes cómo trabajan, a nuestras unidades, vídeos muy de seguridad, ¿no?
Люди запитують нас, як ми працюємо, вони хочуть бачити курйозні та цікаві відео з наших операцій, а також одержувати поради.
En YouTube. Bien con consejos, bien con operaciones.
Патруль на вулицях Мадрида. Часом за смартфони та планшети беруться також патрульні поліцейські при виконанні службових завдань. Іноді твіти бувають не дуже вдалими. Наприклад, один із фоловерів хотів знати, як найкраще пронести косяк у літак. Поліцейські жартома відповіли: може, варто спробувати у пачці сигарет сховати? Але керівництву така порада не сподобалася.
5 días sin dormir y demás, pero bueno, son los riesgos de estar hablando constantemente en un lenguaje directo, cercano, contestar sin pensar todo lo que debiera.
Після того я днів 5 не спав. Але це і є той ризик, якщо постійно писати у Твіттері прямо, швидко, щодня.
Загалом, твіттер-аккаунт іспанської поліції – це справжня історія успіху. Швидко ще одне фото і у Твіттер. Адже спільнота шанувальників такої крутої поліції має і надалі зростати.